Доброго дня, я Цілованський Максим, мені 13, і я з України. Це реалії дитинства дітей України, які нам дала Російська Федерація. Зараз я знаходжуся не в своєму рідному селищі, я знаходжуся в селі своєї бабусі. Це не є ніяким військовим об'єктом, це звичайна сільська школа. Російська Федерація забрала в багатьох дітей дитинство, навчила нас розрізняти багато видів зброї, ракет та бомб, а найголовніше, забрала в багатьох дітей життя. Я хочу вам розповісти історію своєї однокласниці Цяпко Олі, яка проживає в селі Раска, яке відноситься до нашої громади. На початку війни до неї приїхав брат із Києва зі своєю родиною. Вони вирішили, що в селі буде набагато безпечніше, ніж в столиці України. 26 лютого жителі села вирішили, що набагато безпечніше буде ховатися в лісі. Вони познаходили в лісі глибокі ями, поприносили з дому туди подушки та ковдри. Та там ховалися. 27 лютого, коли вони там перебували, в Саші задзвонив телефон. Він виліз з ями, щоб відповісти на дзвінок. В цей час всі почули звук пролітаючого літака. Його батьки зразу кинулися до нього попереджати та кричали «Лягай!». В цей час моя однокласниця виглянула з ями, і всі почули, як літак випустив на землю касетні бомби. Коли всі визирнули з ями, Саша уже мертвий. Я хочу, щоб всі пам'ятали про Лук'яненко Сашу з Києва, якому назавжди залишилось 16 років. Таких дітей в Україні дуже багато, яких вбила Російська Федерація. Я хочу, щоб весь світ знав про цих дітей, щоб злочини Російської Федерації були покарані.